Dacha T V вітає вас. Давно ми не лазили на наших бджіл. Слаба сімейка, яка могла б і не вижити. Ну, ліземо, дивимося, що зараз в ній. Зараз у нас е, разнотрав'я е, квітне. Подивимося, що, що несуть, що, як себе почувають. Так, друзі, одягаємо перчаточки і залазимо до наших бджіл. Так, мікрофон купили, але сьогодні забули взяти з собою. Так, давно ми не лазили. Е, наше завдання тут не мед взяти, а розвити цю сім'ю. Дуже розвити, щоб вона на наступний рік. Ой, багато. За заставною багато. Чудова рамка за заставною стоїть. Так. Ліземо, дивимося, що. Так, ух. Так, за заставною все. Що ж там в гнізді? Ну як? Слабенько в гнізді. Але щось поставимо, напевно. Ні, не поставимо. Ще не набира сили. Сім'я ще не набира сили. Уявляєте собі? Медок, разнотрав'я принесли. Небагато. Так, що робити? Тут виходить у нас. Треба зжимати, напевно. Зжати потрібно. Я не знаю. Дуже слабо. Дуже слабо. Розтягнули ми тоді. Яйце зверху. Нічого ми тут не будемо розширювати. Погано розвивається. Ну, на кожній рамці бачу розплід. Це чудово. Це чудово. Е, меда собі несуть. Не розширюємо. Так і залишаємо. Так і залишаємо цю сім'ю. Поліземо в інші сім'ї, подивимося. Так, давайте вставимо такі медові рамочки. Завелась міль. Завелась міль. І будемо, напевно, зберігати наші рамки в цьому вулику. Подивіться, чудова рамочка, але міль.
Отак. Ставимо. Ось біленька рамочка. Казали, що білій рамочці не заводиться. Ну, вон же почина трохи. Відкриємо. І хай у вулику стоять ці рамочки. І бджоли будуть вибирати старий мед. Виберуть бджоли старий мед. І потім ми цю рамочку поставимо, поставимо у вулик. Згодні? Так, друзі, утеплюємо. Утеплюємо все, утеплюємо. Все. Ось так ми зберігаємо рамочки. Так. Все. Вибирайте. Нічого тут на вас дивитися. Слабенько ви працюєте. Дуже ми розширили раніше. Раніше розширили цю сім'ю, а не потрібно було. Краще б вони б вузько сиділи, вони б вже б набрали силу і ми б вже б е, розширювали по повній програмі. А зараз, бачите, вверху засиджена рамочка, внизу ні. Ну, але в цьому відео я хотів вам показати, як зберегти е, рамки від молі. Зараз дуже багато завелося, е, старих рамок дуже багато, але там міль. Що робити? Потрібно рятувати золотий запас бджоляря. Так, друзі, все, ліземо в інші вулики. Побачили, да? Якщо у вас є рамочки чудові, підставте їх, відкрийте, підставте їх у вулик, і бджола не дасть розмножуватися молі. Вона цю личинку приб'є, і а ви ці рамочки використаєте е, ну, в наступному разі, коли полізете до вулика. Все, друзі, до зустрічі.